Розділ 5. Ходять чутки, що між вами є розпуста, і то така розпуста, якої навіть між язичниками немає, що хтось має за дружину, дружину батька, а ви загорділи, замість того, аби плакати, щоб видалений був спосеред вас той, хто зробив це діло. Тому, будучи відсутній тілом, але присутній духом, я, немов присутній між вами, так розсудив того, хто таке вчинив. Коли в ім'я Господа нашого Ісуса Христа зберетеся, ви і мій Дух, із силою Господа нашого Ісуса віддати такого сатані на погибель тіла, щоб дух спасся в день нашого Господа Ісуса Христа, не личить вам хвалитися, хіба не знаєте, що невелика кількість закваски заквашує все тісто? Тому усуньте стару закваску, щоб бути новим тістом, бо ви прісні, адже наша Пасха. Христос принесений за нас у жертву, тому святкуємо не в старій заквасті і не в заквасті злоби та лукавства, а в прісності щирості та істини. Написав я вам у посланні не спілкуватися з розпусниками, і то не взагалі з розпусниками цього світу, з користолюбцями, грабіжниками чи з ідолопоклонниками, бо інакше ви мали б вийти з цього світу. Але тепер я написав вам не спілкуватися з тим, хто називає себе братом, але є розпусником або користолюбцем, і долопоклонником чи наклепником, п'яницею або грабіжником, з такими навіть не їсти разом. Тож, чого мені судити тих, хто зовні? Хіба ви не судите внутрішніх, а зовнішніх судитиме Бог? Вилучіть з поміж себе лихого.